Доброго дня, колеги. Сьогодні у нас засідання комісії з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства. До складу комісії входить 7 депутатів. На сьогоднішньому засіданні присутні п'ятеро. Двоє депутатів наших колег відсутні з поважних причин. Засідання є повноважним, тому ми можемо розпочинати нашу роботу. Попередньо депутатам було надіслано порядок денний сьогоднішнього засідання. Чи будуть в когось якісь зауваження чи пропозиції до порядку денного? Пропозиція затвердити наш порядок денний. Голосуємо. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. А у нас немає секретаря, нам треба секретаря обрати, так? Ага. У мене є пропозиція Тетяну Ігорівну секретарем сьогоднішнього засідання обрати. Прошу проголосувати за. 4 за. 3. В роботі засідання приймає участь заступник директора департаменту охорони здоров'я Демідов Віталій Сніжикович, а також керівник підприємства, який ініціював сьогоднішнє засідання, Сергій Григорович Гордієвич. Перше питання, власне, і одне єдине, про звернення комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до штатного розпису. Доповідає директор комунального підприємства Гордієвич Сергій Георгійович. Був лист, ну, мені принаймні на WhatsApp скидували лист клопотання департаменту про проведення, ну, не можна назвати позачергового термінового засідання комісії у зв'язку з нагальністю цього питання. Тому, Сергій Григорович, просимо нам коротко роз'яснити, в чому така спешка і чому ми так.
Добрий день, шановний голово, шановні депутати, присутні. Хочу повідомити вам, що комунальне підприємство Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради є не тільки закладом, який надає висококваліфіковану спеціалізовану допомогу по дерматовенерологічному профілю населенню міста Рівного, області та сусідніх областей, а й є базою інтернатури по даному напрямку. В зв'язку з тим, що ввелася в систему початок роботи електронної системи рейтингового розподілу в інтернатуру лікарів-інтернів, саме по дерматовенерологічному напрямку, якої не було вже на протязі останніх 3 років, впевненістю я вам скажу, у нас виникла необхідність в тому, що до нашого закладу виявив бажання і по рейтингу прийшла, вирішила вступити лікар для проходження інтернатури за державним замовленням. У нас виникла така необхідність ввести посаду лікаря-інтерна, і тому я звертаюся до вас, до членів медичної комісії, до голови, і з проханням про те, що ввести до нас до штату таку посаду Як лікар-інтерн. Кількістю одна одиниця.
Вона має з 1 серпня приступити до роботи.
Так.
Так? Тарас Сергійович, так як у нас немає листа, то департамент підтримуєте, погоджуєте.
Ми підтримуємо.
Так? Чи будуть запитання, зауваження до
Тим більше давно не було.
Ще одна одиниця, у нас дві ж одиниці.
Що сантехнік вже вирішили змінами?
Ну, враховуючи те, що ми відірвали від роботи людей, я би просив,
Бідного сантехніка туди причепити, щоб 10 разів накази не переписувати, так?
Це так нормально, да? Ні, щоб ще раз не вставати.
щоб ми не збиралися, не відволікали людей більш важливими справами, я дозволив кадровику.
У вас немає сантехніків взагалі?
Ви знаєте, в певний час наш заклад не був занадто успішний і приходилось оптимізовувати штати для того, щоб бути успішним, але на сьогоднішній день ми маємо потребу, маємо можливості і є необхідність, тому буду просити вас ще про таку можливість погодити нам в адміністративно-управлінський господарський персонал ввести таку одиницю.
Сергій Григорович, а вже раз, раз вже зібрали. Що з приміщенням?
Ну, маємо рішення суду господарського про те, що приміщення треба звільнити. Подавали разом із юридичним відділом обласної ради клопотання про відтермінування цього рішення, отримали погодження і ухвалу до 1 листопада дозволили нам побути там.
Побути.
Всі можливі комунікації на рівні мене як керівника говорять про те, що все буде добре. Наша професія необхідна, колектив достойний, будемо шукати шляхи вирішення даного питання по мірі того, як нам буде це вдаватися. Хочу запевнити вас, що керівництво області підтримує ту ініціативу, що колектив треба зберегти. Це все, що можу.
А керівництво міста? Нема контакту? Вони не хворіють?
Я дозволю собі таку дипломатичну риторику. Дозволю, з вашого дозволу, не коментувати це рішення, але мені як керівнику прикро, тому що ми 70% населення, що обслуговуємо, це є містяни. І не хотілося б розділяти міське населення і обласне, тому що ми є спільна громада, громада Рівненської області, і все робимо для того, щоб надавати кваліфіковану допомогу. Медична спільнота, вона не повинна розділяти.
Ні, це ми не за розподіл. Чи вони розуміють ваші проблеми?
Це інше ж питання.
Аргументується тим, що ще в 2020 році вийшла та постанова, в якій треба було врегулювати формат оренди в 2020 році. Немає формату позички між комунальною власністю міста і шкірвендиспансером. Вона знівелювалася постановою, яка вийшла ще в 2020 році. Ну,
Закон про оренду державного комунального майна заборонив.
Ну так.
сьогодні питання оренди, сюди включається і локалізація даного об'єкта, він знаходиться в самому центрі, ви знаєте, тобто і певні площі, там до 600 квадратів у нас є, тобто
Ну, оренда буде висока.
Ну, оренда буде через Прозоро і вигляду ще не так все просто.
там буде досить, плюс майданчик Прозоро, який треба обов'язково виконати. Ну, є певні,
Місце розташування там потягне таку суму.
Ну, це мало би місто рішенням сесії з якимись там поблажками, враховуючи, так як ми надаємо зрештою в оренду підприємство за гривню і без аукціону, так само міська рада могла б прийняти таке рішення, але, значить, не виявили такого бажання.
Так.
Це для закладів, які повністю утримуються за рахунок бюджету, така можливість є. А для підприємства, то вони це аргументували, що немає такої можливості. На сесію вони не відносили це підприємство, хоча ми в свій час відносили 100% життя як таке, яке має важливе значення для області. Ну, вони це не побачили.
Вони слово підприємство бачать.
Бачите,
Слово підприємство тягне.
будемо надіятися, що все буде добре.
По суті нашого сьогоднішнього питання є інформацію взяти до відома, погодити зміни до штатного розпису комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякую. Ну, ще, можливо, Сергій Григорович, вже раз ви нас тут зібрали, ще розкажіть коротко про свої досягнення на футбольній <laughs> ниві. Ви у нас були в Ірландії, що там наша збірна України лікарів?
Ми в прямому ефірі, чи ми завершили ефір?
А як треба?
З емоціями хочу сказати.
Ні, вже
Я дуже гордий в тому, що я мав унікальну можливість, по-перше, війти в склад лікарської команди збірної України по футболу в віковій категорії «Мастерс», це люди після 45 років. Мав унікальну можливість відвідати країну Ірландію,
шикарна країна, правда?
взяти участь в турнірі, виступити, побувати на футбольному полі, отримати колосальні емоції і стати призером світового рівня в своїй номінації.
Шикарна.
Ці емоції, вони не передаються словесно, їх треба пережити, але якщо коротенько, то унікальна країна, як каже Світлана Кирилівна, своєю культурою, своїм етносом, своєю природою, своїм ландшафтом. Я війшов в склад команди, яка мала можливість відвідати посольство України в Ірландії. Ми мали зустріч з послом Лариса Герасько, дипломат, 5 років посол України в Ірландії. Я їй задав питання, охарактеризуйте ірландця. Вона мені сказала одну фразу, я з нею живу і донесу її вам, каже, ми, ірландець асоціюється з равликом. Вони нікуди не поспішають, у них все поволі, у них все розмірено. Я, приїхавши сюди з дружиною в автомобілі, їй кажу, в Ірландії так не їздять, їздимо тут. Там поважають пішохода, там ніхто нікуди не поспішає, там зовсім інший рух, темп, правосторонній рух, ну, зовсім, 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 зовсім погода.
Там і право не треба, да.